Друже, коли я спілкуюсь з тим, хто тримав в руках зброю, я завжди хочу довести одну важливу річ. Кожна людина в тилу розуміє, що завдяки вам, тим, хто залишив цивільне життя та встав на захист країни, в нас є шанс на майбутнє. Коли мої діти збираються до школи, я їм кажу: в мирний час освіта – це можливість, в воєнний час – відповідальність, щоб те, що роблять військові на фронті, не було марним. Я часто ловлю себе на думці, що раніше сприймала спокій як належне, а тепер кожен тихий вечір здається подарунком. Але ми усі розуміємо, що кожна мить спокою в тилу – це пекельні години на фронті. На війні страшно, на війні важко. Щоб витримати це, потрібна мотивація. В кожного вона своя. Як на мене, нашій країні випала доля боротися не тільки за свою землю, а й за здоровий глузд взагалі, бо іноді здається, що цивілізований світ його втратив. Цю війну будуть вивчати історики, будуть розбирати по хвилинкам. Але за стратегією, тактикою, економікою війни стоять прості люди, які перетворились на воїнів. Звісно, у тебе є свої близькі, але пам'ятай, що й серед незнайомих тобі людей є такі, хто тебе підтримують, вірять саме у тебе, хоч не знають твого імені. Бережи себе. Автор Альона Геращенко.